Інтерес до третьої гілки влади нині великий і через політичних персон, і через власне суддів. Згадати хоча б Ігоря Зварича, колядника з Львівського апеляційного суду. За свій апетит мільйонні хабарі поплатився не лише ім'ям, а й 10 роками волі з конфіскацією. На прикладі таких чесних і неупереджених слуг закону пересічний українець пояснює появу багатьох шокуючих суддівських вердиктів без логіки, моралі і натяку на сумління. Коли, приміром, на волі опиняється водій, що після п'яного застілля збиває на смерть людей.
В части прекращения уголовного дела в отношении подсудимого Кравца на основании закона Украины об амнистии в 2011 году от 8.7.2011 года дело подлежит прекращению.
Або суддя, який не бачить складу злочину у діях убивці і присуджує тому рік умовного покарання.
Это самый позорный приговор Ровеньковского суда за всю его историю.
Сьогодні в країні з 45-мільйонним населенням судиться щоп'ятий. Як пояснюють правозахисники, це не національна любов до позовів, це невдоволення вердиктами нижчих інстанцій і недосконалість системи, коли до суду звертаються через аварії на дорогах. В Америці, до речі, розглядають у 12 менше справ, а в Китаї аж у 30. Незадоволені українці тим не менш йдуть далі до Європейського суду з прав людини. У свою чергу з Європи своє занепокоєння цим адресують вже нам.
Венеціанська комісія, розглядаючи ті чи інші законодавчі пропозиції у цій сфері від України, практично декілька разів упродовж 3 останніх років давала свої висновки і рекомендації і щоразу нагадувала Україні про те, що дійсно повноцінну ефективну реформу правосуддя.
Нарешті змурувати стіну судової об'єктивності і розпочати реформу намагається Конституційна асамблея, допоміжний орган при президентові України. І перше, з чого слід розпочинати, вважають визнані експерти, так це з надання Верховному судові конкретних і ефективних функцій.
Це повинна бути інстанція, на мій погляд, ревізійна інстанція, яка би забезпечила єдину законність у державі. Бо сьогодні є три вищих суди, і в кожному суді можуть бути свої погляди на той чи інший закон, який вони застосовують. А хто буде зводити до єдиного?
Додаткові ж інстанції для ладу у судовій системі не потрібні. З усім впорається Верховний, вважає Василь Маляренко. Ще одне завдання для експертів асамблеї – розібратися із новацією Кримінально-процесуального кодексу – суду присяжних. На переконання служителів Феміди з досвідом такої роботи ще за радянських часів, гра того не варта. Головно через брак юридичних знань у присяжних. Проти цього інституту і значні видатки на його утримання.
Суд присяжних, у тому розумінні, про яке кажу, вимагає колосальних коштів. Їх немає. Наприклад, така країна, як Японія, Німеччина, ще у 20-х-30-х роках сказали, нам цей суд не по кишені. Розумієте? А Україні що, по кишені?
Натомість по кишені переконаний екс-голова Верховного суду запровадити таке явище, як екстериторіальність судів. Тоді і корупції поменшає, і чесності буде більше. Пропозиції членів асамблеї щодо реформування судової системи не без оптимізму сприймають європейські спостерігачі.
It's very important that on a broad consensus in society, and it would be very important that the opposition takes part in this reform process.
Деякі документи, які нам уже подали на розгляд, свідчать про те, що значні кроки вперед уже зроблені. Ми дуже сподіваємося на те, що ті кроки, які робить Конституційна асамблея, приведуть до покращення судової гілки влади в Україні.
And therefore we are also concerned about the new referendum law, which may make it more difficult.
Впливи на суддів, політичні чи корупційні, мають залишити цю сферу назавжди. У цьому зацікавлені насамперед самі представники судової влади, розуміють у Конституційній асамблеї. Інакше це гальмуватиме не тільки їхній розвиток, а й решту суспільних реформ.